Итак, вот как украинские телеканалы осветили это событие.
Протестувальники закидали депутатів від партії регіонів сніжками.
Під стінами парламенту спершу дісталося перебіжчикам з опозиції Олександру та Андрію Табаловим. Сніжками атакували комуніста Спиридона Кілінкарова, регіонала Владислава Лук'янова, позафракційного Олега Ляшка.
Депутатка Бережна каже, у неї та колежанок мітингувальники поцілили не лише сніжками, кидалися усім, що трапилося під руки.
Брили з льоду, почали кидати порожні пляшки.
Після того, як чоловіка відштовхує охоронець, починаються сніжки.
Штовхаєш українців!
Сніжка поцілює лише в Льовочкіну. Вона на це посміхається. Та вже наступного дня колеги по фракції повідомили, Горіна, яка йшла поруч, в лікарні, травмована.
Лексусы по полмиллиона стоят, твари, людям жрать нечего. Твари зажранные сидят, жопу протирают.
Безумовно, заслуговують набагато більше, ніж сніг.
Чого, наприклад?
Чого? Ну, пару куль, мабуть.
Я сподіваюся, що для наших трьох царевичів зараз є питання честі з'ясувати, хто відповідно дозволив собі такі дії до жінок.
Хай звернуться до свого міського голови Попова, щоб він сніг прибирав і лід прибирав, тоді не буде чим кидати.
Ми не маємо відношення до цього інциденту. Я думаю, що тих людей треба знайти.
Міліція порушила справу після вчорашнього інциденту під стінами парламенту. А молодикам, які закидали снігом народних обранців, світить до чотирьох років за ґратами. Все через тілесні ушкодження регіоналки Ірини Горіної.
Четверо представителей городской ячейки «Свободы», которые вчера участвовали в митинге, получили повестки в Печерский райотдел милиции. Одного из них, Кирилла Бабинцова, уже допросили в РОВД.
Ні, я не бачив жодного каміння або крижаних глиб, про які мені тут розказали, і будь-яких таких дій, які могли б зашкодити їй або іншим депутатам, я не бачу.
Я благодарю Пятый канал за то, что нам предоставили самые эксклюзивные кадры. Только корреспонденты Пятого канала сняли вот точно, что происходило. А сейчас мы вам покажем любительскую съемку. Видно, как молодой человек в красной шапке держит в правой руке комок земли и несколько раз замахивается им. Несмотря на то, что припаркованные автомобили не позволяют разглядеть сам момент броска, видно, как комок земли врезается в стенку дома около лица Ирины Гориной. Именно в этот момент депутат получила травму головы. Врачи определили у Ирины Гориной закрытую черепно-мозговую травму и сотрясение мозга. В данный момент депутат находится в больнице в стационаре. Вот что госпожа Горина рассказала журналисту Первого национального канала о нападении на нее.
Закончилась работа, и мы вышли э, из Верховного Совета. И мы когда уже стали переходить м, э, через дорогу на Шелковичную, вот в этот момент к нам уже под- подскочили люди, начали кричать и выкрикивать э, всякие ругательства. Через какое-то там два-три метра а, мою коллегу полетел такой большой кусок снега со льдом в спину. И я видела, что это уже стреляют ребята, которые одеты в куртки с капюшонами. И у них на лицах маски медицинские, на руках у них перчатки. И там стоят клумбы по всей дороге, в которых, ну, просто земля еще есть. И потом они начали хватать землю. И в какой-то момент в голову мне попал кусок большой земли. И вот от этого удара, м, ну, мне так на секунду, на две стало нехорошо. Но, конечно, мы хотели побыстрее, ну, куда-то спрятаться, уйти, ну, просто от этой ситуации. Mm-hmm. Я приехала домой, там э, приняла ванну, у меня пыталась что-то выпить, у меня началась рвота, тошнота. И, естественно, я в таком еще, знаете, такой шок какой-то и нервное такое возбуждение. После этого я уже поехала в милицию вечером, когда немножко полежала. Но у меня не проходила головная боль и тошнота. Я поехала в ближайшую больницу. Ну, а врачи как бы установили, что с- сотрясение мозга есть, и мне капают капельницы, делают уколы. Ну и говорят, что, ну, обычно при сотрясениях такой тяжести там две-три недели надо лежать и вот принимать определенные лекарства.
На следующий день после этого инцидента лидер оппозиции Юлия Тимошенко написала открытое письмо, в котором извинилась перед женщинами-депутатами из партии регионов и призвала оппозицию найти виновных.
Я, як політик опозиційного табору, від імені усіх, хто вважає себе опозицією, хочу принести вибачення Ірині Горіній, Юлії Льовочкіній, Марині Ставнійчук, яким під час акції громадянського протесту нанесли травми сніжками, що полетіли з рук невідомих людей. Я звертаюся до об'єднаної опозиції та прошу зробити все можливе для того, щоб знайти людей, які це зробили, аби вони хоча б принесли вибачення цим жінкам, депутатам від партії регіонів. Ми гідні та моральні люди, тому не тільки знайдіть винних, але й зверніться до людей із закликом не чинити насилля проти своїх опонентів на мітингах. Юлія Тимошенко, третє квітня дві тисячі тринадцятого року.
В четверг, четвёртого апреля, Станислав Бандера, это явно псевдоним, он называет себя активистом свободы, но это совсем не факт, разместил на своей странице в Фейсбуке кадр с депутатами партии регионов Ириной Гориной, Юлией Левочкиной и Иваном Фурсиным с таким текстом.
Коли перед тобою ворог, питання статі зникає. Тут вже діє народний гнів та людський осуд, не дивлячись на гендерні ознаки. Тому будь-яка ригівка, будь-яка депутана в будь-який момент може стати жертвою, а не улюбленкою долі за рахунок українців. То нехай ходять тепер і озираються. Спокійне життя для них закінчилось, бо за все в житті є розплата – смерть ворогам.
Это, как я говорил, не обязательно человек от партии «Свобода», но сегодня уж точно депутат «Свободы» Игорь Мирошниченко выложил на своей странице в Фейсбуке вот такую фотографию. Ну, я зачитаю текст. «Эй, гражданин, ты туда не ходи, ты сюда ходи, а то снег, башка попадет, совсем мертвый будешь». Это из «Джентльмена удачи», я думаю. Так вот, я приглашаю к микрофону Юрия Михальчишина. Вот скажите, пожалуйста, куда вы ведете страну?
Запитання надто глобальне, щоб дати на нього таку чітку лаконічну відповідь, яку ви, мабуть, очікуєте. Але в першу чергу хотів би зробити кілька вступних зауважень. Ну, по-перше, Ірині Горіній бажаю швидкого одужання, так, тому що насправді інцидент, який стався незалежно від політичних симпатій, антипатій, ну, він має складову об'єктивну, так. Бажаю їй якомога швидше повернутися до роботи. В цілому, звичайно ж, ви правильно зазначили, що ніякої відповідальності за активність будь-яких людей в соцмережах партія на себе брати не може. А взагалі, чесно кажучи, я дуже негативно ставлюсь до такого радикалізму людей, які там пишуть у Фейсбуку, ВКонтакті, в Однокласниках. А коли справді відбуваються важливі події в житті держави, які впливають на життя кожного з нас, то їх не дочекаєшся чомусь на акції протесту, на мітингу опозиції. Зате в інтернеті всі такі радикальні, що далі хоч куди, знаєте. Якби я вірив всьому, що пишуть ВКонтакті і на Фейсбуку, то, мабуть, у нас вже мало відбутися три великих жовтневих революції, мало вже відбутися, мабуть, три великих депресії, і взагалі мав втричі вже настати кінець світу, якщо вірити всьому, що пишуть в інтернеті. В цілому ж, звичайно, ми, мабуть, повинні сприймати цей інцидент чи низку тих подій, які відбувалися другого квітня під Верховною Радою, як певний діагноз тому, що відбувається загалом в державі. Так? У такому сконцентрованому, я би сказав, навіть сфокусованому вигляді ми побачили, як зараз настрої людей формуються і цілком однозначно щодо тих осіб, які сьогодні приймають важливі соціальні, політичні, економічні рішення від імені людей, які насправді їх ні на що не уповноважували. І от справді вилилось так обурення людей, звичайних, думаю, пересічних киян, не організованих ким-небудь нанятих бойовиків, там, активістів, провокаторів, а киян, яких перед тим позбавили виборів, законних виборів київського міського голови, киян, яких на тиждень занурили в хаос. Снігова стихія раптом обернулася ледве не катаклізмом на зразок Третьої світової війни. Це кияни, які на собі відчували останні майже три роки покращення так званого, так? Коли їм оптимізували школи, закривали дитсадки, закривали лікарні, коли провели прекрасну реформу медичної допомоги.
Яка фактично зараз поставила людей.
И все это, и, и все это вылилось в на, да, нападение на трех женщин.
І це концентровано вилилося от в такий концентрований інцидент, який, власне, стався під Верховною Радою, напевно, неочікувано, не сплановано. І ми бачимо, що насправді такі прикрі явища, вони зараз, можливо, є тривожним дзвіночком для всіх. Для українського політикуму, для українського суспільства, для, можливо, тих, хто називає себе по праву інтелектуальною елітою нації. Так ми повинні говорити про те, що факт, який стався, дійсно має дуже тривожні і вкрай небезпечні багато для кого тенденції. Але не можна забувати, що в Європі, наприклад, ну, рутинною практикою є, коли закидують е, політиків не просто першого ешелону, а найвищого рангу. Ну, так, нагадаю, нещодавно в Болгарії закидували міністра енергетики за те, що там підняли ціну на кіловат електроенергії десь копійок на п'ятнадцять за нашими цінами. Е, Пригадую, як закидали президента Федеративної Республіки Німеччина яйцями два роки тому, здається, в Вісбадені. Ну, міністра культури Туреччини нещодавно за якісь некоректні висловлювання також активісти студентських організацій закидали чи то яйцями, то ще якимись іншими предметами. Ну, пригадуємо, як принца Чарльза, спадкоємця королівського престолу Великобританії, в Ризі, якщо не помиляюся, російська дівчинка тортом закидала.
И что это значит? И что, что значат все эти примеры?
Це значить те, що у нас відбувається те, що відбувалося і в Європі. А в Європі відбувалося і багато значно більш радикальних речей. От ви жили в Італії, мабуть, пригадуєте, сімдесяті роки. Там роки свинцю так звані. Там політичний радикалізм дійшов до того, що організувалися червоні бригади, викрадали генеральних прокурорів, банкірів, політиків, прем'єр-міністра навіть колишнього викрали.
Я не желаю Украине пережить то, что пережила Италия в семидесятых.
А в нас цього нема. Правильно, Савік. І тому зараз я хочу підвести до думки, що в нас нічого аж такого страшного ще не відбулося.
Ну, вот политологу микрофона. Да при чем тут Италия?
А ви там жили, вам цей приклад, мабуть, має бути близький. Я хочу просто, щоб ми тут не нагнітали пристрасті, що в нас в Україні екстремізм десь там піднімає голову.
Извините, я вас прерву на несколько минут рекламы. Владимир, да, я, вам слово, но после рекламной паузы, пожалуйста.
Ну, та чи не та, але я думаю, що було всім зрозуміло, що в нас нічого аж такого, поки що ще страшного, на щастя, не відбулося.
Прямой эфир на телеканале «Интер». У микрофона Юрий Михальчишин, народный депутат от партии «Свобода». И э, мы говорим о инциденте, который произошел во вторник у Верховной Рады, когда неизвестные забросали снежками, льдом, снегом женщин, народных депутатов партии регионов. Сегодня утром я встречался с спикером парламента Владимиром Рыбаком, и он как раз четко раскритиковал оппозицию за этот инцидент.
Впервые, чтобы оппозиционные партии собрали сюда людей под стены Верховного Совета Бросили их бесконтрольными, выходили депутаты и давай э, женщин, значит, кусками льда, землей, снегом. Э, несколько депутатов в больнице лежит. Это, я не знаю, что это, э, что это за люди, кто их привел. Ну, никогда. Это впервые. Это, в общем-то, э, звоночки очень нехорошие. Я, напи- я обратился к э, административным органам. Э, Есть записи. Административные органы должны расследовать это дело и поступить по закону, и проинформировать Верховную Раду Украины. Это недопустимое явление.
Но это Владимир Рыбак. Может, он для вас не совсем авторитет, так как он партия регионов.
Ну чому? Це ж спікер українського парламенту, яку партію не представляв.
Но Юлия Тимошенко-то, наверное, для вас авторитет. Так, может быть, лучше не ставить диагнозы, не рассказывать про европейские примеры, а просто взять и извиниться.
Ну, Савік, діагноз ставлю не я. Я впевнений, що як чоловік, як політик, я знайду в собі сили вибачитися перед тими, кому я заподію навмисно чи ненавмисно якусь кривду. Я хотів би сказати, що позиція Володимира Рибака є зрозуміла. Але справді ніхто не ставить під сумнів те, що щодо жінок не можна вчиняти будь-яких хуліганських дій. То я, наприклад, бачив теперішнього депутата Верховної Ради Ірину Сех два роки тому, коли Беркут лупцював у Львові на вулиці Федьковича під час візиту президента України Віктора Януковича. Бачив теперішнього віце-спікера Верховної Ради Руслана Кошулинського, якого топтали у Львові беркутівці з Рівненської області на так званий День перемоги на так званому пагорбі слави у Львові. Я бачив дружину Олега Тягнибока, Олю, і його доньку Ярину, яких ми з хлопцями ледве відтягнули від озвірілих беркутівців, які російською мовою таким матом крили, що в мене вуха зверталися, вибачте, в трубочки. Ми їх тоді дивом врятували. Тобто я хотів би сказати, що насправді треба дивитися на ширшу трошки картинку. Так, справді, ще раз підкреслю, до жінок руки простягати не можна. Проте мене цікавить запитання, а чому зразу, чому зразу «Свободу» звинувачують?
А до мужчин? А до мужчин?
Опозиція привела людей під Верховну Раду, правильно, але чомусь на допити тягають активістів «Свободи». Я скажу більше того, в київській міліції є список, є список активістів «Свободи», яких вони просто знають в масових акціях. Потім активісти від удару додадуться, зрозуміло чому. Бо ті, хто активний, зразу є суспільно небезпечні. Мій друг Андрій Іллєнко протягом двох останніх років щомісяця був на допиті. Печерський райвідділ, Шевченківський, щось в Києві сталося, десь там щось подряпали машину комусь під час податкового майдану. «Свобода» на допитах. Харківські угоди підписували, були там різні події під Верховною Радою. Свободівці на допитах. Правда, став народним депутатом. Думаю, ці хлопці, яких зараз теж тягають, допитують по одинадцять годин, до речі, всупереч нормам нового ка пе ка, за якими можна опитувати тільки дві години. А одинадцять годин їх протримали в райвідділі. І ці хлопці колись стануть депутатами. Але в цілому ж, звичайно, хотів би ще раз наголосити, це є сигнал того, що люди проявляють свої протестні настрої і таким чином. Вони і голосують протестним чином, і таким чином проявляють свою поведінку на вулицях. І треба шукати причини, які їх до цього підводять, а не звинувачувати огульно конкретну опозиційну партію, ще й звинувачувати в тому, що нібито ми такі настрої спонукаємо, розпалюємо і тим паче рекламуємо чи заохочуємо.
Лена Бондаренко.
Спасибо большое.
Вы знаете, могут рассказывать здесь господа из «Свободы» что угодно. Но я как мама, я как женщина, я как человек хочу обратить внимание, особенно родителей, на то, на каких книжках эти люди воспитывают своих боевиков, себя лично, своих детей. Вы знаете, мы вот поизучали, к сожалению, такой опыт тоже нам нужен, сайт «Свободы». И что мы нашли? Вы знаете, вот у них за основу берутся книги, например, вот таких вот известных фашистствующих деятелей, идеологов, как Дмитрий Мирон Орлик, его, например, книга «Идея и чин Украины», Сциборский, минуточку, «Нациократия».
А знаєте, що фашисти розстріляли в гестапо? Мирона Орлика в сорок другому році в Полтаві гестапівці розстріляли.
Дальше Дмитрий Донцов, Дмитрий Донцов, который писал, например,
Не брешіть про цих світлих людей. Ну не можу, коли обманюють просто на, перед
Вы потом
о
очима.
скажете, вы потом скажете.
фашизме. Дальше Михновский,
Він не фашист.
Вы потом скажете.
которого и Тягнибок, и Фарион называют просто своими идеологами и философами. Здесь есть все. И вы знаете, когда вот просто э, берешь и читаешь те м, идеи, о которых ведут речь вот эти вот горе, я не знаю, даже не, не люди, да? Ну, например, безперечно, треба слідкувати за розвитком націоналістичних рухів у інших країнах. Зокрема, вчитися з досвіду фашизму і націонал-соціалізму. Это, например, Мирон Орлик. Дальше, что он пишет? Український націоналізм буде старатися очистити українську землю від зайшлого ворожого Україні чужонаціонального елементу окупантських держав – поляків, москалів, мад'ярів, румунів, жидів. Это вам Мирон Орлик. Дальше, Сциборський. Ті з них, що перелякано відвертаються від імперативних заповітів фашизму в силу своєї сліпої безкритичної прив'язаності до наркозу демосоціалістичних забобонів про мир, згоду і благоденствіє та інтернаціоналісти, ті з них ніколи не матимуть діючого миру. Или, например, <clears throat> фашизм – это теоретический эталон и движущая сила, поднимающая нацию. Дальше Донцов, который пишет о том, минуточку, который
Госпожа Бондаренко, хватит.
Чиста пропаганда фашизму в ефірі Савіка Шустера.
пишет о том, что, оказывается, у них есть и высшие, и менее значимые народы.
Это же с вашего сайта, я понимаю.
З якого нашого сайту?
Нет, минуточку, это сайт партии «Свободы».
Це не з нашого сайту. Це не з нашого сайту.
Более того, я вам хочу сказать, что и Фарион, и Тягнибок ссылаются постоянно на вот этих идеологов фашизма.
Зараз ви обманюєте, ніяких компліментарних висловлювань там немає.
Но вы знаете, самое главное не то, что это были женщины или депутаты. Это был другой человек, с мнением которого не были согласны эти подонки. Есть такое понятие превышения самообороны, да? То есть человек не бог. Он не может отбирать у другого человека то, что он не может ему вернуть. Это жизнь и здоровье. В данном случае Горина пострадала. И те подонки, которые на нее нападали, они ей здоровье сейчас вернуть не смогут. Поэтому за такие деяния предусмотрена в Уголовном кодексе статья. Если бы не было травмы, возможно, они бы отделались частью первой двести девяносто шестой статьи Уголовного кодекса «Просто хулиганство с административными последствиями».
Коротка репліка, буквально коректно, тридцять секунд, якщо можна.
А тут мы видим проявление насилия, Мы видим здесь проявление неприятия чужой точки зрения. Более того, я вам напомню о Конституции, в которой сказано, что депутат и преследовать его за политическую деятельность, его высказывание никто не имеет права. Запомните, в данном случае политик охраняется законом.
Виктор Чумак.
И если с его мнением не согласны, есть выборы. Человек приходит и голосует за другую политическую партию, которая ему больше нравится, и против той, которую он не поддерживает. Что я еще хочу сказать по этой акции? Вы заметили два момента. О них никто здесь не говорил, я хочу отметить это особо. Очевидно, что эта акция была спланирована. Почему? Потому что на мужчин, вот на Олега, на Спиридона, э, нападали женщины. Они понимали, что мужчина, в силу того, что он настоящий мужчина, но он ну, ну, не сможет разбираться с женщинами. На женщин нападали мужчины.
А чому ви на мене пальцем показуєте?
Причем они были готовы, они были уже в масках. Значит, первое, они понимали, на что они идут. Второе, они не хотели, чтобы их опознали. Значит, они боялись ответственности, и они знали, что ответственность на них за это лежит. Поэтому говорить...
Що, дівчина в мене кидала, да?
Да, вас обкидывали женщины, вас обкидывали женщины.
Я з задоволенням з нею познайомився.
То есть эта акция была спланирована.
Геро... Героїчна насправді дівчина.
И что я еще хочу сказать? Вы знаете, в свете тех заявлений оппозиции по поводу того, что они собирают седьмого числа митинг, я прошу вас, уважаемые родители, не пускайте подростков на этот митинг, потому что за безопасность на этих митингах, оказывается, лидеры оппозиции ответственности не несут.
Молодець.
И если вашего ребенка потом вы найдете в морге или в больнице с пробитой головой, не дай бог, правда?
Пожалуйста. Ой, не дай бог, не надо.
Поэтому я вас прошу, следите за своими детьми, следите за своими детьми. И старайтесь не выходить во время массовых акций протеста на улицу, потому что там может быть опасно.
До кого? На репліку право я маю чи ні, по-вашому?
Потому что безопасность лидера оппозиции на этих массовых акциях протеста, оказывается, обеспечить не могут.
Имейте, имейте. Давайте немножко покороче, пожалуйста, да?
Ну, зараз маємо типову спробу залякати мешканців Києва і взагалі громадян України, які хочуть брати участь в протестних акціях.
Спасибо.
Їх зараз залякують якимись ефемерними конструкціями. Бойовики, подонки. Не було ще ні слідства, ні рішення суду, а вже бойовики.
Подонки, подонки, подонки,
Вже ви чітко знаєте їхню партійну приналежність, ви чітко вже знаєте їхню ідеологію.
подонки, да.
Щодо тих цитат, які от прозвучали, це цитати людей, які жили в тридцятих роках. Їх вже немає вісімдесят років з нами. Один з зацитованих діячів українського націоналізму Дмитро Мирон Орлик, розстріляний гестапо в Полтаві в тисяча дев'ятсот сорок другому році.
Они ваши идеологи. Они ваши идеологи.
Розстріляний за те, що чинив опір німецькій окупації. Тих, хто чинив опір нацистам, пані Бондаренко називає фашистами. Дуже симптоматично. Чому зараз молоді люди вдягають маски медичні на акції протесту? Тому що зарази багато розвелося. От чому. Думаю, всі розуміють, чому.
Виктор
Действия и э, фактически снимая с себя ответственность.
Отже, коротку тезу відповідаю.
На запитання шановного пана Кілінкарова. По-перше, так, справді було озвучено певні заяви лідерів опозиції, але ніхто ні від кого не збирається відмежовуватися. Кожен молодий українець чи українка, яких зараз будуть викликати на допити в прокуратуру, в УБОЗ, міліцію, яких зараз будуть пресувати так звані
То есть это ваши. То есть это свободовцы.
Вы можете сказать, это ваши были или не ваши?
правоохоронні органи. Дайте я закінчу. Кожен, кого зараз будуть пресувати так звані правоохоронні органи, отримає від нас юридичну допомогу. Ви не праві, коли кажете, що ми цих людей покинемо на призволяще. Ми своїх не кидаємо, бандерівці своїх ніколи не залишають.
То есть это ваши, да?
Дайте я закінчу все-таки.
Это ваши. Это были их.
По-третє, щодо
Ну, тогда все понятно.
Сам признал.
відповідальності. На всі мітинги, які ми організовуємо, виводимо людей, ми беремо на себе повну відповідальність за тих, кого ми туди запрошуємо. Ми ніколи, ще раз повторюю, нікого не залишимо в біді. Немає значення, що ми сьогодні депутати, а вчора не були депутатами. Проти мене три кримінальні справи пробували порушити, в тому числі за депутатськими запитами від депутатів регіоналів, в тому числі за події, які були у Львові під час різних масових заходів. І що? Ми ніколи одне одного в біді не покинули, і це саме показуємо простим українцям. Так, сьогодні ми депутати, а завтра депутатами не будемо. Ніхто депутатом не народився і довічно ним не має бути. Це теж зрозуміло.